Друзі, вітаємо вас! Детальний відеогляд кабінетного крісла нашого власного виробництва моделі BESTSELLER, виконаний методом каретної стяжки. Ручна робота. Виконання повністю в натуральній шкірі найвищого гатунку італійського виробництва люкс. Усі накладочки, які ви бачите на спинці, на хрестовині, на підлокітниках та на сидінні з натуральної деревини. Навантаження на крісло сто п'ятдесят кілограмів. Погляньте, яка м'якість шкірки. М'якенька, приємна на дотик шкіра. Каретна стяжка, вона просто чудово виглядає. Дуже красиво поєднується з деревиною. Металева хрестовина з п'ятьма коліщатками, оздоблена накладками з натуральної деревини. Далі пневмопатрон і найякісніший механізм мультиблок, розрахований на навантаження сто п'ятдесят кілограмів, є багатофункційним. За його допомогою ви маєте можливість регулювати нахил крісла, гойдатись на кріслі, обирати жорсткість гойдання та висоту сидіння. Як користуватись цим механізмом, ви можете знайти на нашому сайті, буде посиланнячко, чи на нашому YouTube каналі. Погляньте, яка краса. Досить ергономічна спинка в крісла, такий підголівничок, випуклість під поясницю, висока спинка понад сімдесят п'ять сантиметрів. Тобто крісло має бути зручним, в тому числі й високим користувачам. <clears throat> Задня частина спинки теж дуже красиво. Наголошую на тому, що при виробництві крісла цієї моделі ми не використовуємо шкірозамінник взагалі. Ось. Ось таке гарне кріселечко ми можемо виготовити. В описі до цього відео міститься клікабельне посилання на наш сайт, саме на це крісло.
Там ви можете знайти усю необхідну додаткову інформацію щодо нього, опис, додаткові фотографії, параметри, наші контакти, а також актуальну вартість цього крісла станом на момент перегляду вами цього відео та на момент його придбання. Дякую вам за увагу і бажаю гарного дня!